Малина ремонтантна, ось як вже підросла, має гарні здорові пагони та гарно розвинені листочки. Оскільки ремонтантна малина урожай формує на молодих пагонах, то торішні пагони потрібно зрізати повністю, тобто до рівня ґрунту. Робили ми це ранньою весною, до того як прокинулись бруньки, а коли вже почали розпускатись, тобто виходити маленькі молоді пагони, ми оприскували косайдом. І більше взагалі нічого не робили. Правда, ще восени ми вносили під кожен кущик нітроамофос. Спостерігаємо за станом рослини, поки він нас повністю задовольняє, немає ні шкідників, ні хвороб, будемо діяти по ситуації, так як малина є досить невибагливою. А це жовта ремонтантна малина. Пару пагонів я зрізала вище, вище, ніж треба, які також пустили молодняк. Ось тут гарно видно, яка теж себе гарно почуває.